Так, тут дуже багато сувенірів гарних. Є навіть календар. Дивіться, календар. Ціна календаря немає, безцінний. Ні, 6,95.
Якщо чесно, я оце виберу, бо я не знаю, який там розклад.
Я оцей виберу, бо я не знаю, який він. Супер взагалі. Тут маяк є.
А, ні,
7,95. Боже, гарно, неймовірно. Реально можна десь між квітами, напевно, поставити. Чи де, куди можна примінити? Так, поки не виганяють мене за відеозйомку.
Мама, я ось це виберу.
4,95. Який?
Ось такий.
Ось такий? Ну, добре. Я не знаю, що, правда, з чого це воно?
Це.
Це дерево? Немає із тканини якогось. Чи краще такий? Я не знаю.